Безробітним жителям Лозівської громади запропонують суспільно корисні роботи в армії відновлення. Їх організовують під час воєнного стану для подолання наслідків збройної агресії, відновлення територій після обстрілів, допомоги постраждалим людям. Пропозиції робитимуть тим, хто стоїть на обліку у центрі зайнятості. За суспільні роботи виплачуватимуть мінімальну заробітну плату. Про це розповів очільник обласного центру зайнятості Володимир Міненко на нараді з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським.
Ми безробітному при- запропонуємо цю суспільно корисну роботу. Він відмовляється від неї, то ми його знімаємо з обліку. Тобто від них відмовитись неможливо. Тобто або йди працюй, ну це от як- якраз у військовий час. На сьогоднішній день у нас же допомога по безробіттю також платиться тільки е, там, три місяці. От. Тому, е, коли людина йде працювати на суспільно корисні роботи, ця допо- допомога по безробіттю призупиняється. От, людина працює, отримує заробітну плату, їй це цікаво. А потім, коли зак- закінчуються суспільно корисні роботи, вони повертаються знову на облік в центр зайнятості, доотримують ту допомогу. Людина може працювати так е, круглий рік і, і не один. При наявності фінансування. На цей рік фінансування є.
Ну, треба мобілізуватися. А що там? Да. Не, не, не обмежувати.